Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось місто Бердянськ. Що заважає, чи є щось, якісь перешкоди для звільнення міста від окупантів, і щоб це звільнення пройшло без руйнувань і без жертв серед цивільного населення. Скажіть мені, будь ласка, чи є перешкоди для звільнення? Що заважає звільнити Бердянськ? Так. Мешканців міста на майбутнє. Руйнування вийшли трохи, є руйнувань. Зараз ми будемо прибирати, щоб це було без руйнувань. Так, також це карма. Мешканці міста відпрацьовують карму негативну. І на майбутнє жителями міста рашисти, вони прикриваються як щитом, як живим щитом, ховаються за них. Десятка мечей, жертви. Так. Звільнення буде як, ну, дуже скоро. Звільнять дуже скоро. В минулому було дуже погано і руйнування, і там все погано. Сумно дуже. На майбутнє це дуже швидке звільнення. От вийшла двойка пентаклей, це 2 місяці. Так, закрита дорога. Зараз я подивлюсь ще. Звільнення це в теперішньому часі виходить. От шестерка жезлів, все погано закінчується. Все погано закінчується, але будуть сльози. Ну, там багато чого було жорстокого в місті. Жорстокості дуже багато. Прибираю, заперечую, заперечую. І ще магічний вплив хочуть робити, ну, роблять мешканцям міста приворот, щоб вони любили оцю окупаційну владу і Путіна. Заперечую, заперечую, заперечую. Оморочки ставлять всякі. Заперечую, щоб люди в місті повинні, ну, відноситись позитивно до окупантів, але це такого не буде. Заперечую. Я прибираю все, що заважає звільненню Бердянська без руйнувань. Заперечую.
Заперечую. Так, оце заважає звільненню, що прикриваються людьми цивільними, як щитом рашисти. І це не дає, ну, закриває дороги нашим солдатам на те, щоб швидко, швидко звільнити. Але в планах є швидке звільнення. Так. І це так буде. Заперечую, перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Бердянськ. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистських окупантів. І щоб це звільнення відбулося так, щоб це сподобалось мешканцям міста і військовим, українським військовим, щоб це сподобалось, щоб це було легко, без руйнувань і без втрат серед цивільного населення і наших воїнів. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Зараз ми ще раз подивимось. Так. Чи збудеться наше бажання моє і українців, щоб звільнили Бердянськ, ось карта. Працюють, над цим працюють, щоб звільнили Бердянськ без втрат, без руйнувань. Без руйнувань і втрат, щоб це звільнення було легке. Легке і без втрат життя і не без пошкоджень. Скажіть мені, будь ласка, чи збудеться наше бажання? Це складно зробити. Це складно зробити. Воно збудеться частково. Ще декілька зусиль. Місто буде звільнено. Кармічний борг є в місті, є предателі в місті є. Так, зрадники. І, на жаль, це не буде так дуже легко. Це буде тяжка праця з любов'ю, захист любов'ю. Будуть намагатися робити якомога це без пошкоджень. Але руйнування будуть, на жаль, заперечую це. Зараз перекриваємо, заперечую. Ще декілька зусиль і місто буде звільнене. Це найближчим часом. Я думаю, до кінця осені це буде. Карму негативно прибираю, заперечую. Тут магія теж присутня, заперечую. Перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Бердянськ, щоб здійснилось бажання моє і українців, щоб місто було звільнене без пошкоджень, щоб швидко і без руйнувань, і без втрат серед населення і українських воїнів по волі вищих сил. Да буде так, буде так, буде так і так буде. Так, таке у нас вийшло гадання сьогодні. Дякую всім за увагу.